Доброго дня! Сьогодні 5 квітня 2024. Мене звати Антон, хто мене не знає. Мене повинен знати кожен в лице. Зараз ми знаходимося в тепличці з салатиками. Теплиця площею 10 соток. Салатики росли без опалення. Висівалися вони. Зараз висадка була 65 днів назад. І в розсаді вони в мене були ще місяць. Якщо ви задасте запитання, чому ми їх не топили, тому що не було бажання вкладувати багато грошей, так як він за довший період все одно виростає і попадаємо ми на хорошу ціну. Зараз ціна, якщо я не помиляюся, 160 гривень за кілограм. Давайте я вам салатик покажу. Вага зараз одного салатика близько 200 грам. Сьогодні я буду його пару штучок зріжу, зважу. Салатик листовий, висаджувався 40 на 40 сантиметрів. Чимало випадів у мене, вон бачите, тому погано пригорнули, десь там щось не прирослося. Ось так він виглядає. Ой. <clears throat> Зблизька. Цей салатик продається, ну, цілим. Ми листки не обрізаємо, пакуємо в бананки. Буду надіятися, зараз ціна хороша, що, ну, дешевше 100 гривень за кілограм продавати не будемо. Вже з понеділка, це яке би число сьогодні, 5, 6, 7, вже 8 числа будемо його починати зрізати. Теплиця полікарбонатна. Полікарбонат вже близько 6 років. Світло він пропускає поганенько. Но рослинки ростуть. У мене в тепличці зверху провітрювання, бокове провітрювання. Розміри теплиці 8 ширина, 40 метрів довжину. Так що такі то діла. З салатом тема хороша. Посадив собі, він морозів не боїться. Коли мороз, він просто не росте. Ну, мороз це приблизно скільки в теплиці. Ну, нульові температури були. Точніше, не нульові, а мінуса. Ну, мінус 5 було. Йому нічого. Листочки такою цією водичкою взялися, примерзли, тільки тепло стукнуло, воно одійшло. Так що я не переживаю висаджувати салати взимку. Це вже третій рік ми так робимо. Зараз салатики поливаю нітратом калію. На одну тепличку в такій фазі дав 1 кг. Це однієї теплиці 3 сотки. Близько тони води зараз я вилью.
Ну, це приблизно. Я не рахую, скільки там води, дивлюся по земельки. Якщо гарно промочена, то я вже переключаю на слідуючу теплицю. У відрі замішав добриво. Добриво смокчеться завдяки інжектору. Там писали, він якось по-другому називається. Ну, я перевіряв в інтернеті, це інжектор, який всмоктує завдяки потоку воді воду. Ну, типу добрива ці. І ось попадаються такі салатики фіолетові. У нас їх було багато, але ті, що садили в теплицю, це ж полікарбонат, на мене ще є десь три теплиці по 3 сотки. Плівкова, то в плівковій все померзло. Так що плюса полікарбонату, що він втримує більше тепла і швидше нагрівається, навіть коли зима, на вулиці мороз. Сонечко, якщо тільки вийшло, теплиця моментально починає грітися. В плівковій не так. В плівковій як було холодно, так і є. Ось ближче покажу, які салатики. <coughs> Салатик називається Левістро. Листовий салат, кучерявий такий. Розгрібають його. Скільки не привези, все купляють. Ну все, дякую за увагу. Якщо вам цікаві такі непрофесійні, але розмовні відео, поставте там лайкосик мені і напишіть в коментарях. Або будь-що, або ваші пропозиції. Знімати, не знімати. Я ютубом особо так не займаюся, але надо. Надо, все надо. Все, пока-пока.